Шановні, <clears throat> моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, сьогодні я на рибалці, значить, <clears throat> приїхав на Дністер, ну, народу було дуже багато, тому прийшлось собі нове місто вирубувати. От я його тут камиші трохи, так сказати, поваляв і зробив собі місце для рибалки. Ну, річ в тім, що закидувати спінінги нема місця. Осталось місто тільки значить, ловить на махову удочку. Чим я і займаюся. Ну, щоб ловити на махову удочку, <clears throat> що потрібно знати, як нею пользуватися. Ну, от тільки що я витягнув такого карася. От. <laughs> Красавця. На махову удочку. Значить, що потрібно знати? Ну, по-перше, потрібно, щоб було місце. Значить, для того, щоб з берега можна було закидувати і там була глибина. Так от, як тут ми, так в мене вже тут, ну, я зробив собі, і тут фактично є куди закидувати. Глибина около 2 метрів, і поэтому ловлю. Що следующее? Следующее снасті. Ну, в мене, як правило, удочка 6-метрова. Сьогодні, правда, сламався кончик. Щось зацеп був якийсь, тянув, тянув, кончик сламався. 6-метрова. Леска 0,25. Вот <clears throat> крючочек. Дуже маленький крючочек. Вот, я предпочитаю фирмы Owner. Маленький, тоненький. Вот. Вот такий крючочек. Значить, отгрузка. Ну, леска 0,25. Поводки я сюди не ставлю. От як є 0,25, я і сразу прикручую значить, крючок прямо до цієї лески. Грузики, ну, от таким чином розполагаю їх на лески. Ну, закидувати треба проти течії, крайню точку. І потихеньку, значить, Вода несе поплавок, і ми спостерігаємо. Наживка. Наживка в мене традиційно манка. От. В банки в мене маночка. От. Я ніякими шприцами нічим не користуюсь. От паличка. Значить, беру так, на крючечок наматую. Все. И забрасываем. Забрасываем и спостерігаємо. Кстати, сьогодні карась покльовує. Я вже штук 6 поймав карасей, причому таких ладненьких. Вот. Вот на махову удочку. Кидав був на живця, кинув, думав, може, судака чи щуку. Десь запутало, блін, зацепило. І, короче, прийшлось, обірвало нафіг ту снасть. Кидав на макушатник, теж, ну, ходу немає. Завжди в мене, от мені дуже подобається <clears throat> махова поплавочна вудка, і вона мене завжди виручає. Завжди виручає. От, завжди я з уловом. Ну, карась, плоскірка, потім плітка. Вот. Що? Що ще надо? Ну, конечно, сазана. Сазана я піймав за все время, як ловлю махові удочки, одного на удочку. Ну, вот манка, получается, стоїть. Забрасываю. Манка, в принципі, як на поплавочну удочку, непогана наживка, держиться. Ну що ще, тут завжди я застосовую один крючок, не цепляю два крючки. От. Один крючок, щоб менше путалось. Коротше, Нацепив і все. Быстро. Если збила риба, значить, быстро міняю наживку і снова закидаю. Ну, так як, конечно, в мене тут робоче место, <laughs> ну, далековато приходится кидать, поэтому стоя пока ловлю. Вот. Тем более, что кончик удочки зламався. Да. Ну, прикормка, каша. Вот. Здобрена жареною меленою насінням соняшниковим, перемішана з чорноземом. От, і подкармлюю. І риба, як говориться, крутиться. Ну. Отакі, друзі, справи на рибалки сьогодні в мене. І, як говориться, на махову поплавочну вудку. Сплошне задоволення. Витягнути такого карася, <laughs> значить, це багато чого стоїть. Зараз бачу, що щось поплавочок странно себе веде. Як би там не клює. Щось було б підклювало, наверно, об'їло. Не, кидаємо да, обратно. На камеру ніяк не хоче клюнути. Не хоче клюнути на камеру ніяк.
День, конечно, жарковатый. Раз. Второе, вітер. Сейчас трохи вже позатих, а днем страшне. Вітер, ну, сейчас вже четвертий час, трошки вітер стих. А з 12 до 3 дуже сильний вітер. О. Ну, как говорится, рыбалка есть рыбалка. Не знаю, мужики. Утром приїхав, все места всі зайняті. Вот, пришлось мені в камиші залазить, делать собі место. Вот. Крючок один обірвав. Короче, сьогодні. Ну ось, друзі, підсумки мої по рибі. Так що, от вже пару кілограм, ну, може, до трьох є. Ну, ладний карась в лапті. Отакі, друзі, сьогодні в мене рибацькі справи. Так що можна приїжджати і на махову удочку ловити. А на цьому буду завершувати своє включення.